Привіт! Сподіваюсь, мене гарно чути. Я зараз в потязі їду в Ужгород на перший укол імунобіологічної терапії. Квест, звісно, той ще. Ліки, ви знаєте, ну не знаєте, напевно, їх треба транспортувати при низькій температурі від 2 до 8 градусів. Максимум можна там підігрівати, але не більше ніж на добу. Тому, ну, ліки краще купувати вже на місці, а не везти з собою. В Ужгороді в одній аптеці є тільки один шприц, а мені потрібно два на перший укол за прийнятною ціною. А всіх решта вже на 1500 гривень дорожче препарат. Коротше, я завтра забронював в двох аптеках різних. Мені треба встигнути до 9 забрати в одній аптеці, на 9 в другій, і швидко встигнути потрапити в клініку для того, щоб не розморозити, ну, якби не перегріти сильно цей препарат. Я ще нічого не знаю, але сподіваюся, що встигну, там не буде ніяких проблем. Їду з пересадками, як завжди, квитків немає, всі їдуть, напевно, на Закарпаття. Станом на сьогодні я доїжджаю до Львова, у Львові пересаджуюсь в жіноче купе. Не знаю, чим все це закінчиться, ну мене не мають викинути з потяга, але де я буду ночувати, напевно, десь на стульчику в коридорі в купе. Можливо, знайдуть місце в іншому вагоні. В принципі, ну, так по правилах має бути. Тому в мене поки що все добре, настрій гарний. На основній роботі мене перевели на стажування вже, а не на навчання. Тобто я вже отримую 20 тисяч гривень, ну, подвійну зарплату, да, на місяць. Це на фрезеруванні. З Авророю теж, наче поки що все добре. Тому сподіваюсь, що все буде гаразд. Я надам вам апдейт, потім вже в Ужгороді, як все пройшло. Ну, але станом на сьогодні от такий цікавий experience в мене, такий цікавий досвід. Ну і ви бачите, я в останньому вагоні дивлюся, як і за потягом лишаються рейки. Все, всім пока. Це був короткий апдейт. Завтра нове відео.